Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Всемогутній, Тройце єдина, живоносне джерело любові, світло істини і вічного життя. У цей святий день, коли ми величаємо Твою божественну повноту, Отця Творця, Сина Спасителя і Духа Святого Утішителя, звертаюсь до Тебе з відкритою душею, з серцем, яке тріпоче, яке просить, як до джерела всього доброго і світлого в моєму житті. Прийми мою щиру молитву з уст і серця, сповненого надії, трепету і довіри. Пресвята Трійце, благослови мене і мою родину, моїх дітей, рідних і близьких, всю нашу українську землю. Господи, Боже Всемогутній, будь нашим покровом і захистом. Огорни наші домівки Твоїм світлим покровом, збережи від усякого зла, видимого і невидимого, від спокус, ворогів, бід, нещасть, наслідків війни і хвороб. Укріпи в нас віру, зміцни надію, запали вогонь щирої любові до Тебе і ближніх. Дай нам мудрості і щирості в серці, доброти у вчинках. Омий нас Твоєю благодаттю, очисти від гріхів і провин, зціли рани тілесні і душевні, вилікуй наші страхи, сумніви, зневіру. Прости нам усі гріхи, наші вольні і невольні, свідомі і несвідомі, давні і недавні. Змий Твоєю пресвятою кров'ю усе, що заважає нашому спасінню. Очисти нас від зла, гордості, гніву, ненависті, осуду, лінощів, самолюбства і непослуху. Дай спокій і тишу нашим душам, які прагнуть Тебе, святого вічного.
Господи, Отче Небесний, джерело всього живого, подай мені і моїм рідним здоров'я душі і тіла. Зціли наші серця від утоми, наші думки від тривоги, наші тіла від болю. Ти бачиш усе, що ми носимо в собі. Ти знаєш, хто прокидається серед ночі від болю, хто не має сил підвестися вранці, хто бореться зі страхом, якого не видно, але який з'їдає зсередини. Покрий нас, Боже, Твоїм світлом, торкнись нас, і хай піде уся темрява, уся хвороба, уся зневіра. Даруй силу тому, хто слабне, даруй спокій тому, хто на межі, даруй світло тому, хто заблукав, даруй здоров'я тому, хто просить, не маючи вже слів. Господи, торкнись кожного з нас, як лікар, як люблячий батько. Дай спокій в душі, силу в тілі, світло в очах, щоб вона не блукала в тривогах, а спочивала в тобі, мов у тихій пристані. Поглянь, Боже, на моїх рідних, благаю Тебе, збережи їх, захисти кожне серце, яке я люблю. Не дозволь, щоб хвороба торкнулась їх, не дозволь, щоб вони плакали від болю, не дозволь, щоб їхнє серце було розбите від втрати чи розпачу. Збережи тих, хто далеко, і тих, хто поруч. Огорни кожного з нас Твоїм незламним спокоєм і міцним здоров'ям. Захисти наші серця від тривог, наші тіла від хвороб, наші душі від мороку. Господи, пошли нам чисте повітря, не тільки в легені, а й в душу, щоб ми дихали Тобою, щоб кожен день починався з вдячності, а не з тривоги і страху за життя.
Щоб ми раділи простим речам, рухам, сну, тиші, яскравому сонцю, обіймам, усмішці на обличчях рідних. Даруй здоров'я моїм дітям. Промовляємо імена і пишемо у коментарях, щоб разом помолитись. Моїм батькам ім'я, моїм братам, сестрам, родині. Очисти наше тіло, наші думки, нашу кров, наші серця. Даруй кожному з нас Твоє благословення на кожен день, у добрих справах, у відносинах, у чистих помислах. Благослови наші домівки, наповни їх теплом, спокоєм, взаєморозумінням, достатком, всіма Твоїми дарами і щедрістю. Боже, просимо Тебе, пошли Духа Святого на Україну, як колись на апостолів, як на кожну душу, що вірить. Хай Він очистить цю землю від усякої скверни, зради, неправди, насильства. Хай зцілить нас і тілом, і духом. Хай зцілить наше серце, яке втомилось чекати. Хай принесе нам твій мир, не тимчасовий, а вічний, святий. Господи, пошли Духа Святого на наші домівки, щоб там не було страху, болю, страждань і порожнечі, щоб був сміх дітей, запах хліба, мирне, щасливе життя, щоб у кожній оселі ти був невидимий, але відчутний, щоб твоє світло горіло в кожному вікні і в кожному серці. Освяти наші справи, щоб приносили плід не суєтний, але живий. Пошли Духа Святого на наших дітей ім'я, на малих, що ще тільки починають шлях, на великих, які шукають себе у світі. Наповни їх Твоїм світлом, Твоєю мудрістю, Твоїм захистом. Збережи їх у школі, у дорозі, в житті. Благаю Тебе, Господи, обійми імена.
І будь з ними кожен день, кожну ніч, кожну мить. Не залишай їх ніколи. Зійди, Духу Святий, на мою родину. Промовляємо імена і пишемо в коментарях, щоб разом помолитись. Зійди на тих, кого люблю, на їхні серця, думки, вчинки. Освяти наші стосунки, щоб були чистими, щирими, благословенними. Освяти наш дім, щоб був Твоїм храмом. Духу Святий, Утішителю і Животворче. Зійди на мене, ім'я. Зійди, як подих ранкового світла, зійди, як мир у розбурхану душу. Зійди, як ніжний вогонь, який не опалює, а очищає. Увійди в моє серце, наповни його тишею, ясністю, світлом. Духу Святий, розв'яжи вузли всередині мене, випрями криве, зціли зламане, змий те, що налипло за роки втоми, болю і страху. Очисти мене, думки, емоції, пам'ять, спогади. Духу Святий, будь у мені спокоєм, будь моєю мудрістю, коли не знаю, що робити. Будь моєю мужністю, коли здається, що сил немає. Будь моєю молитвою, коли не можу говорити. Будь моїм життям, коли все згасає. Боже, пошли свого духа на хворих, тих, хто в лікарнях, у реанімаціях, на носилках, тих, кого вже залишили надії. Ти Бог зцілення, Ти Бог життя, Ти наш порятунок. Дай їм силу, дай їм полегшення, даруй їм швидке одужання, повне зцілення від усіх хвороб, щоб побачити небо, почути голос рідної людини, відчути любов Твою, вічну, сильну, вірну. Духу Святий, зійди на Україну від заходу до сходу, від Карпат до Донбасу, від кожної хати до кожного окопу.
Благослови українську землю, захисників і захисниць, і лікарів, і вчителів, і волонтерів, і матусь, і пенсіонерів, всіх українців, кожного, хто живе, хто вірить, хто плаче, хто бореться. Очисти її рани, зціли її людей, випрями її шлях, захисти її дітей, огорни її світлом і благословенням. Там, де проливалась кров, принеси зцілення. Там, де панувала зневіра, принеси надію. Там, де люди втомились, зійди, як сила згори. Даруй нам, Боже, хліб на столі, чисту воду в домі, тепло в оселі, спокій у серці, успіх у добрих справах. Даруй нам мир, даруй нам щасливе майбутнє, даруй нам життя, не виживання, а життя у добрі і любові з Тобою. І хай Твоя благодать зійде на нас, як ранкова роса, на всіх. Хай кожен і відчує, ми не самі, бо Ти з нами. Бо Ти Бог, бо Ти наше спасіння, бо Ти Святий Дух, Утішитель. Слава Тобі, Пресвята Трійце, Отче, Сину і Духу Святий, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я і процвітання. Обов'язково пишіть у коментарях ім'я тих, за кого треба помолитись, і ми разом обов'язково помолимось.